Друзі, усім привіт! Я вам забула показати, яку губнушку я собі купила у Києві. Зараз вона у мене на губах, і коли наносиш, таке враження, що у склад е, входить олія якась, тому що так якось лагідно наноситься, а потім вона як підсихає, і я її не відчуваю на губах взагалі. Щось я подивилася тільки, що камера не так передає колір. Одинадцятий тон. Така губнушка. Зараз від, відкриємо. Ось така. От зараз я її нанесла на руку, то тут начебто так, як і є. Ось така в мене губнушка. Новенька. Купувала в магазині Кіко, і мені вона дуже подобається. І, до речі, сьогодні сумку вже поміняла з літньої на осінь. <laughs> Зараз іду там по невеличких справах, потрібно з людиною зустрітися, переговорити. І що хочу вам про що сказати. Вчора у нас таке було капець. Змонтувала вже відео, все, воно вже завантажується на YouTube. У нас сонечко, і я дивлюсь в віконце, там такий дощ, це не передати. А потім в інших районах навіть показували, що дерева повалило. Отак, отака погода. Все може за одну годину так змінитися. Все, що воно вже гудить. Щоб їх там підняло та гепнуло. Хоч раз. Ось бачите, ось таке у нас наробив вчорашній дощ. О, на провода впало дерево. Капець, я туди не піду. Зараз проходжу, тут уже, бачите, як докупи всі гілки позбирали. Дуже багато у нас дерев, які поваляло. Зайшли зі знайомою в Єву, дивлюсь, тут зараз такі знижки на шампуні п'ятдесят відсотків. І такий, що мені подобається, теж нормальна ціна, я от собі зараз куплю. Ну, як завжди, Таня наробила купу всього. Візьму, мені такий подобається. Так, зараз поприбираю, бачите. Знижки, знижки, знижки в Єві.
Я вчора дивилась в інтернеті, собі там теж замовила шампунь і така класна ціна, літр. Як прийде, то я вам покажу. Ну, кажуть, що коли він там прийде, я вже не пам'ятаю. І на декоративну косметику теж знижки зараз один плюс один дорівнює три. Дивлюсь, що вся така косметика. Бачите, тому, дівчата, кому потрібна косметика, то welcome. один плюс один дорівнює три, а у мене в школі навчали, що буде два. Бачите, як в житті буває. Так чудово біля фонтанчику, така свіжість іде. Друзі, зараз якраз той самий випадок, коли мені нічого не потрібно, і я просто зайшла на базар. <laughs> І зараз буде розпаковка. Так, шампунь я вам показувала. Це в Єві. Далі. Зайшла там, де у нас на базарі магазин шоколад, товари з Європи. Кажу, дівчата, хочеться якийсь м, чорний шоколад, якісний. Нехай його трішки буде, але ну, щоб це було, знаєте, сама себе поважаю. Вони кажуть, візьміть ось такий з чорний шоколад з м'ятою, це цукерки. Кажу, добре. І взяла горішки, вони смажені, тут е, чотири вида. Там і миндаль, і кешю, ну, коротше так. Далі. Думаю, я в цьому році ще не їла груші. тридцять гривень за кілограм, я чотири штучки такі взяла. Ще жодного разу. Сьогодні друге вересня, я ще не купувала груші, це капець. Помідорки на салатик взяла по тридцять гривень ось такі. І що я тут ще взяла, я вже забула. А, перчик болгарський. Е, теж, щоб зараз їсти, тридцять гривень за кілограм, але ж такий, а може там декілька штук ще підморожу, підморожу, заморожу на зиму, подивимось, не знаю, бо він довго не зберігається, такий перець, то кілограм. І ще Кілограм моркви. Сьогодні ще кілограм моркви буду заморажувати на зиму. Будуть такі відео, там, де я буду повторюватися, але є нові люди, які ставлять запитання, і я розумію, що не кожне відео можна продивитися на моєму каналі. Стосовно заморозки, якщо не буде електрика, воно ж все буде там ніяке. Ні, все буде добре. Минулого року все було добре, але цього року я ще буду підстраховуватися. Є ось такі, як вони там називаються, я вже забула, міні-холодильники або як вони там. Вони в магазинах продаються. У нас просто вони так стоять, чого вони стоять. Ну, щось ми колись замовляли, і нам приходило в таких холодильниках. Я вже не пам'ятаю. Ні, не замовляли. Колись ми Каті відправляли посилочку у Київ. Ну, мама там наготувала всього, і це було, ну, не літо, але вже тепло було. І щоб воно доїхало, Владік купував ось такі м- зберігач холоду, як я вам показала візуально, як воно називається. І коли я вже буду знати, що там планується відключення електрики, я просто покладу це і в морозилку, і в холодильник. І все воно тримає майже сутки. А вимикалось там у нас і на чотири години минулої, минулої зими. Ну, було так і півтори доби, і дві доби, але все нормально. Єдине, що томати в мене не витримали цього. А морква, болгарський перець, полуниця, зелень, вони молодці, витримали. Зараз я розпечатала, бо там плівка була, воно дуже як не видно, коротше, було. Намагаюсь, показую вам, що тут як. І відкриваємо разом з вами. Опс. Темне дуже, да? А. О, дивіться, кожна цукерка, вона в такому конвертику. Хм. А я ще таких не їла, я зараз хочу попробувати. Однією рукою ж роблю, <laughs> розумієте? А. Давай, вилазь. О, ось така. М-м-м. Цікаве поєднання м'яти і чорного шоколаду. Цікаве.
Думаю, треба ж подивитися термін придатності. Та ні, ще нормально. Тому що чорний шоколад, знаєте, воно як з таким білим було. Ну, це вже так. Але нормально, нормально. Чим я зараз буду займатися, помию моркву. Почищу, потру, поскладаю у холодильник, морозильник. Я вже показувати не буду, бо в кожному відео я показую. Хочу сказати, що така морква сьогодні по п'ятнадцять гривень у нас. Зараз буду смажити котлети. В мене фарш чотириста грам, сіль, спеції, перець, сушений часник, картоплю потерла ось так. Тут у мене що цибуля, болгарський перчик порізала, яйцо одне і буду зараз додавати ще, я не знаю, але манку я люблю. Коли я сирники роблю, коли я роблю котлети. Зараз змішаю. У мене фарш десь приблизно так постояв хвилин двадцять, щоб манка набухла. І я поробила такі здорові котлети, щоб на одну сковорідку було. П'ять штучок. А мені ще подобається робити з сюрпризом, коли начинку там сир, моцарелла або сулугуні покладеш, але в мене немає сьогодні. І воно так смачно. Тісно їм тут, ну нічого. Розберемося, що перший раз чи що. Бо не хотіла ото на двох сковорідках оцим ділом займатися. Ух, перегортайся, от. І ще хотіла в сухарях зробити. Паніровочних. Подивилась, нема. Ну, нема, то значить і не надо. Щось я сумніваюся стосовно котлет, бо вони дуже великі. Думаю, накрию кришечкою, хай пропариться. І до котлет у нас сьогодні буде пюре картопляне. Зараз. Ось таке ми сьогодні будемо їсти. І зроблю салатик, там помідорки, болгарський перчик, цибулька, олійка. І все. Якось, знаєте, останнім часом без тиндиків-миндиків, тому що, ну, можливо, немає поки що для кого готувати. А так, на вечерю і все, повечеряли та й все. Щось вони такі здорові, потрібно було робити на дві сковорідки. Ладно, вже як зробила, так зробила. Що тут у нас закипає. Ну і порядок.
Я тільки що придумала, що в мене буде на салат. Половинку ж порізала на котлети цибулини і половинку перчика. Це піде на салат. Є помідор, тут рукола. Та що, пам'ятаєте, коли я вже давно купувала, ось так вона зберігається. Нормальна така свіжа рукола. І сир адигейський я купувала, теж я в судочку так зберігаю. І тут такий кусочок залишився, знаєте, як я кажу, один їсть, інший дивиться. То я це все так поріжу, і такий салатик у мене буде. І потім заправлю олійкою. І нормально. Зараз тут ви трішки руколи покладу ось так от. А це ще залишається, то поставлю в холодильник. Ось так. Але салатик я вже буду різати, коли там Владік прийде, що ми будемо вечеряти. І з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, мої дорогенькі.
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.